Привіт, друзі! Ось прихворіла. І я, і донечки. Підхопили вірус у місті. Ну що ж, будемо лікуватись. Хочу поділитися з вами своїми методами. Пігулки не вживали. Цього разу зробила акцент на хвою. І спершу чай, ну як без нього. Але незвичайний. Заварюю чай з варення чи сиропу з молодих соснових шишок. Сироп солодкий, тому більше нічого не додаю, лише гарячу водичку. Кухлик у мене великий, тому і сиропчику наливаю шість-сім ложечок. Такий сиропчик і варення ми пропонуємо у своїй вайбер-спільноті. Зазирніть в опис під відео, залишу там посилання. Приєднуйтесь до нас, нам буде дуже приємно поспілкуватись та познайомитись. А тепер з чаєм у ліжечко, вигріватись під одіялом. Такий чай зазвичай п'ю добре теплим, але не гарячим. Хвойний настій. Все дуже просто. Головне, щоб гілочка була зірвана далеко від дороги. У мене соснова гілочка з лісу. Відриваю маленький її шматочок і обскубую голочки. Складаю їх у запарничок і буду заливати гарячою водою, не кип'ятком. Ось так виглядає настій через півгодини. Трішки рожевого кольору. П'ю теплим, замість чаю. А ось так через три години. Уже п'ю охолодженим кімнатної температури замість води. Вечір. Будемо маститися спадки. Лікуємось домашнім молочком. Підігріваю його до гарячого стану, але не кип'яток, так, щоб комфортно було пити. Беру масло, чайну ложечку, ставлю її у кружечку і заливаю теплим молочком. Метод дуже старенький і давно забутий. Але повірте, метод дуже дієвий, особливо при сухому кашлі. На ранок він стане мокрим. Прикуску перетерта калина з медом. Я її перетираю через м'ясорубку прямо з кісточками, так корисніше. І це дуже смачно. Знову у ліжечко. Сподіваюсь, любі, була вам корисною. Будьте здорові і до зустрічі!